Isn't it lovely? Alone, heart made of glass, my mind of stone. Isn't it lovely? Alone, heart.
Ми повертаємося з театру. На якій виставі ми були? Назви, будь ласка, бо я вже забула. Ну, ну серйозно, та ж як називається?
Я и пирожки.
На обмін! На обмін!
Пирожки на обмін.
Починаємо ще раз. Ми в театрі були сьогодні. Сьогодні Жіноча сила України була в театрі в місті в Києві. Театр Лесі Українки, а на виставі «Сімейна вечеря». Дуже <laughs> цікаві епізоди в нас відбулися, тому що до нас, <laughs> до мене підходили, брали автографи. Я просто не розуміла. Ну, уявляєте, підходять з листочком і у вас беруть автограф. Я не розуміла, в чому справа. <laughs> А виявляється, що вони кажуть, ви відомі е, публічно, вас звідкись всі знають, вас е, всі вітаються. Ну, чесно кажучи, я думала спочатку православні, а потім зрозуміла, що е, коли багато людей і десь бачу знайоме обличчя, вони рахують, що це е, <laughs> щось пов'язано з театром, саме з відомими публічними особами. Ну, це не так, а можливо і так, не знаємо. Але нам дуже сподобалось. Дуже-дуже сподобалось Жіночій силі України, тому рекомендуємо. Дівчата, рекомендуєте?
Пирожки на обмін?
З пиріжками в нас була наступна історія.
Ну, поэтому обмалкують.
Але ми їх не бачили, ми їх тільки чули, а ми їх не їли.
Ми їх їли.
А, кажи правду, ми їх не їли. Ми тільки їх нюхали. Ну, про це ми розповімо вам якось наступного разу. Рекомендуємо Лесі Українки театр в місті Київ. Всім гарного вечора. Дуже дякую дівчатам за те, що приділили час, приділили увагу, за те, що хвилюються, що раптом мене обміняють і вони не змогли побути трішечки зі мною довше. <laughs> Але дуже дякуємо Тетяні, що вона е, знайшла змогу <clears throat> домовитись за квитки, і що жіноча сила України тепер відкриває для себе ще нові кордони <laughs> в мистецтві. Слава Богу за все!